Найвидовищніша астрономічна подія року. Сьогодні вночі жителі нашої планети спостерігали пік щорічного серпневого зорепаду Персеїди. Під час проходження метеоритного потоку можна було нарахувати до 150 маленьких вогняних куль на годину, які ми зазвичай називаємо зірками, що падають, і загадуємо бажання, побачивши їх. Особливість явища полягає в тому, що його можна бачити неозброєним оком, але для цього потрібно перебувати у темному місці. Цьогоріч спостерігати Персеїди заважав яскравий місяць у небі. У соцмережах користувачі по всьому світові активно діляться відео і світлинами вогняних куль, знятих на смартфони. Персеїди – це дрібні частинки пилу і каміння, що потрапляють в атмосферу Землі. Вони врізаються в неї зі швидкістю близько 60 км за секунду і згорають вмить. Гарна новина для тих, хто сьогодні вночі проспав потужний зорепад. Не засмучуйтеся, метеоритний дощ триватиме до 23 серпня.